Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Уже семеро поранених унаслідок атаки росіян на Запоріжжя. Троє людей там госпіталізовані. Їм надається вся необхідна допомога, повідомив керівник обласної військової адміністрації. Ворог атакував місто безпілотниками. У кількох районах пошкоджені щонайменше 7 багатоповерхівок та кілька приватних будинків. Сталися пожежі. Понівечені гуртожиток, магазин, автозаправна станція та одне із підприємств. Триває ліквідація наслідків атаки.
Ворог вчергове атакував місто Запоріжжя, здебільшого то цивільні багатоповерхові будинки. Наразі продовжуються рятувальні операції на 12 локацій. Задіяна максимальна кількість підрозділів ДСНС, Національної поліції, наших лікарів. Наразі є перші повідомлення про постраждалих. Наразі швидка допомога доставляє їх в лікарні. Щонайменше 6 людей вже знаходяться в лікарнях міста Запоріжжя.
21-річній жінці відірвало ногу через удар ворожого дрона у Дніпрі. Лікарі борються за її життя. Також постраждала 4-річна дівчинка, в неї поранення голови. У місті унаслідок цієї атаки пошкоджені 4 багатоповерхівки. Про наслідки російського удару Софія Москаленко з місця події.
Дніпро атакував ворожий безпілотник. Вибух пролунав по обіді просто посеред житлового кварталу.
Такий спалах і недалеко, тут прямо возле дома, рядом. І зразу відкривалися двері і повипадали вікна. І понеслось волною по всьому дому. Мене собаки тільки спугалися сильно.
У той момент чимало мешканців було вдома. Ірина саме мала вихідний та злякалася не вибухів, а криків сина. Хлопчик сидів за столом просто під вікном. Він вцілів, а от молода жінка, що проходила повз будинок, дістала серйозні поранення.
Жінка з дитиною і з чоловіком. Вони проходили поруч просто з домом. Вони не з нашого будинку. Жіночки ногу одірвала, а в дитині наче лице трошки пошкоджено. Ну, скоро чоловік не підпускав просто до них, взагалі кричав криком: "Відходьте, заберіть свої телефони".
Поранені 21 рік, повідомили в ОВА. Її важку ушпиталили. А стан 4-річної дівчинки медики оцінюють як середньої тяжкості. Тут, біля будинку, мешканці першими кинулися надавати допомогу.
Було дзвін в ушах, нічого не чутно, а потім почули, як кричали, що про допомогу. У нас була якраз одноразова аптечка військова.
Мені чоловік дав, каже, неси. Там я бачила якийсь, ну, чоловік був у військовій формі, я йому віддала.
Мешканці понівечених квартир стоять у черзі, аби отримати плівку і фанеру, і принаймні на ніч закрити вікна. Та жаліються, лягати спати страшно, адже укриття поряд не мають.
За двома стінами немає железобетонного бомбосховища. Хоча б на районі оце железобетонне поставили. Немає.
Після атаки пошкоджені 4 будинки, там вибито близько 150 вікон. Понівечений і заклад освіти поруч. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми – Україна. Марафон «Єдині новини».
І вже розпочалася підготовка зустрічі президентів України та США, на якій вони мають обговорити остаточно мирний план. Цього тижня до Києва знову приїде спецпредставник Трампа генерал Деніел Дріскол. Саме він тиждень тому привіз в Україну 28 пунктів, від яких нині нібито не залишилося 19. Візит генерала підтвердив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Після телефонної розмови із Дрісколом він повідомив, що вся команда в Києві готова продовжити працювати максимально швидко, аби фіналізувати кроки, необхідні для закінчення кровопролиття. Володимир Зеленський на майбутній зустрічі з Дональдом Трампом планує обговорити чутливі моменти у запропонованому Вашингтоном мирному плані. Про це президент України заявив під час онлайн-засідання коаліції охочих і додав, що участь європейських партнерів має бути корисною.
Сьогодні також працювали з українською переговорною командою щодо тексту в документі, який напрацьований зі Сполученими Штатами Америки в Женеві. Принципи цього документу можуть бути розвинуті в більш глибокі домовленості. І це наш спільний інтерес, щоб безпека була реальною. Розраховую на подальшу активну співпрацю з американською стороною та з президентом Трампом. Багато залежить від Америки, бо саме на американську силу в Росії зважають найбільше.
Нинішній мирний план, що його запропонували Штати, був доопрацьований з урахуванням додаткових пропозицій обох сторін. Про таке заявив Дональд Трамп. Водночас у цьому документі ще є кілька пунктів, щодо яких, як він сказав, існують розбіжності. У Києві узгоджуватиме документ Дріскол, у Москві Віткофф. Ну і коли угода буде на фінальній стадії, Трамп готовий зустрітися з обома лідерами. Під час виступу до Дня подяки Трамп запевнив, що Україна та Росія дуже близькі до укладання мирної угоди.
We're working on that final war.
Ми працюємо над завершенням цієї війни.
It's not easy, but I don't know. I think we're going to get there.
Це непросто, але ми завершимо і її. Я думаю, що ми наближаємося до угоди між Україною та Росією, і скоро це стане зрозуміло.
25,000 soldiers, Ukraine, Russia. In the last month, 25,000 soldiers have died.
Раніше я вважав, що цю війну можна буде швидко завершити, але тепер бачу, що це складніше.
So I think we're getting very close to a deal. We'll find out. I thought that one would have been gone quicker.
Водночас ми маємо прогрес.
Абсолютною умовою майбутньої мирної угоди є міцні гарантії безпеки для Києва. Про це йшлося на онлайн-засіданні коаліції охочих. Відеоконференцію спільно очолили президент Франції, прем'єр Великої Британії. До цієї зустрічі також доєднався і держсекретар США Марко Рубіо. Було обговорено результати женевських перемовин української і американської сторін, ну і домовилися закріпити зобов'язання щодо корпусу миротворців в Україні.
Together as members of the coalition, which brings 35 countries, European partners, NATO allies and supporters of Ukraine, plus the European institutions and NATO Secretary General Secure is here as well with Secretary General.
Ми, безперечно, перебуваємо на вирішальному етапі. Переговори набувають нового імпульсу, і ми повинні скористатися цією динамікою. Нарешті з'явилася можливість досягти реального прогресу на шляху до міцного миру. Але абсолютною умовою міцного миру є набір дуже надійних гарантій безпеки, а не гарантій на папері.
We've always expressed our support to the American efforts to put an end to this war.
І це, я б сказав, є основною місією цієї коаліції охочих.
Повага до суверенітету України і забезпечення стійкого і справедливого миру – це має лягти в основу будь-якої майбутньої мирної угоди. Представники Києва і Вашингтона підтвердили це у Женеві, де сторони підготували оновлений доопрацьований рамковий документ, що про нього відомо, які спірні пункти домовилися скоригувати, які питання винесли на рівень президентів. І коли очікується, власне, їхня особиста зустріч, Олена Чернякова про це знає.
Женева. Тут у неділю на території американського дипломатичного представництва увесь день тривали переговори. Інтенсивні, напружені, але продуктивні. За участі представників з України, США, Франції, Британії, Німеччини та ЄС. У центрі обговорення лежав американський план завершення війни. Документ, що у четвер на стіл президента України виклав міністр сухопутних військ США. Тоді ж попередив, часу на підписання до 27 листопада.
Have deep respect and love for this country.
28 пунктів паралельно з'явилися у західних медіа. Так усі побачили, що пропозиція містить неприйнятні ідеї як для Києва, так і для Європи. Президент України запропонував доопрацювати план. Американці погодилися, а європейці запропонували свою мирну ініціативу. Тож до Женеви сторони їхали із наміром говорити конструктивно. І з огляду на публічні заяви це вдалося.
We have very good progress.
Ми досягли значного прогресу і рухаємося вперед до справедливого і тривалого миру. Український народ заслуговує на цей мир і прагне його більше, ніж будь-хто інший на цій планеті.
Попереду ще багато роботи, тому я не буду спекулювати або вдаватися в подробиці будь-яких конкретних пунктів останньої версії пропозиції, тому що, чесно кажучи, до завтра або післязавтра усе може змінитися ще більше. Сьогодні ми досягли значного прогресу.
Прогрес відбувся у двох речах, щонайменше. Американці погодились як на зміну плану, так і на відтермінування дедлайну. Позитивним сигналом є і те, що переговори завершились спільною заявою Вашингтона та Києва.
Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. За підсумками переговорів сторони підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру.
Дивіться, в черговий раз тактика Трампа з тиском на Україну провалилася. І зараз буде конструктивний діалог про покращення цього мирного плану і, можливо, вже вихід на якісь спільні документи, які потім будуть пропонувати російській стороні.
Заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця в інтерв'ю Financial Times розповів, що переговори ледь не зірвалися ще до початку. Але врешті українській делегації вдалося вийти на конструктив і обговорити кожен пункт без винятку, що дозволило викреслити неприйнятне. Відтак чинна редакція плану містить вже не 28, а 19 пунктів.
Після Женеви пунктів менше, вже не 28, і багато правильного враховано в цій рамці.
Нову редакцію досі не бачив ніхто. Як розповів Кислиця, з переговорної кімнати сторони змогли винести лише по одному примірнику. Він також натякнув, що американці можуть відмовитися від вимоги про амністію агресора. Також більше не обговорюють обмеження чисельності української армії. Хоча у першій версії вимагали зменшити до 600 тисяч. І це позитив, пояснює експерт, адже військо і зброя насправді є головною гарантією безпеки на майбутнє.
Тому всі інші паперові гарантії, так, це добре, ми готові все підписати, але ключовий акцент треба робити на фінансування наших сил оборони та, звичайно, розвитку української оборонної промисловості. Оце те, що забезпечить нашу безпеку в довгостроковому вимірі.
Також відомо, що питання території та НАТО делегації залишили на розгляд президентів України та США.
Чутливі речі, сенситивні речі я обговорю з президентом Трампом. Україна ніколи не буде перепоною для миру. Це наш принцип.
Цього тижня така зустріч не запланована, заявили у Білому домі. У Києві ж досі чекають сигналу від Вашингтона. Важливий не сам факт перемовин, каже експерт, а те, з якою позицією поїде президент. Володимиру Зеленському вже щонайменше тричі вдавалося змінювати позицію Дональда Трампа, пояснюючи, чому не можемо віддати Донбас або погодитись переписати Конституцію. Трамп щоразу чув, але згодом на його столі знову з'являлися плани Віткоффа, Дмитрієва.
Тому це може тривати достатньо довго, допоки з якихось об'єктивних причин не почнуться якісь реальні переговори. І тут очевидно, що треба нарешті своє слово сказати європейцям. Європейці свій мирний план почали писати лише у відповідь на американський. Європейці щось почали робити лише коли з'явилася реальна загроза, що, наприклад, там Україні нав'яжуть капітуляцію, і це принесе небезпеку для Європи.
Тим часом європейські лідери на постійному контакті з Києвом. Канцлер Німеччини також виступив проти повернення Росії до Групи восьми. А за даними Bloomberg, з документу начебто можуть прибрати пропозицію США, що частина заморожених російських активів перейде саме їм. Нагадаємо, у плані передбачало, що Україна отримає лише 100 мільярдів, решту заберуть Штати як компенсацію та для створення російсько-американського фонду.
У Кремлі ж на новий план відреагували по-старому. Кажуть, що тільки отримали документ, а європейські пропозиції вони вже не приймають. Готові взяти за основу лише початкову версію, що напрацювали на Алясці. І саме це, певно, обговорюватимуть з американцями цього тижня. За даними ЗМІ, зустрічі вже розпочалися в Абу-Дабі.
Але знову потім вони поїдуть з тим до росіян, росіяни скажуть, що ні, ми хочемо іншого, потім знову поїде Віткофф, знову будуть з Дмитрієм там про щось говорити, з'явиться якийсь новий план і так далі. І це все може тривати достатньо довго, допоки не буде серйозного тиску на Росію.
Тиску, якого все ще недостатньо від США, бо навіть оголошені санкції на головні нафтові російські компанії поки частково відтерміновані. Хоча саме економічні проблеми можуть врешті підштовхнути Кремль до ведення реальних переговорів, результатом яких і має стати припинення вогню. Олена Чернякова, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.
9 боїв тривають зараз на фронті, найбільше на Гуляйпільському напрямку, де наші захисники у ці хвилини відбивають спробу окупантів прорватися на 4 локаціях. Згідно даних Генштабу Збройних сил України, росіяни посилили тиск на Гуляйпільському та Покровському напрямках. Саме на Покровському російські підрозділи 46 разів намагалися прорвати українську оборону. Сьогодні там знешкоджено 117 окупантів, із них 54 безповоротно. На Донеччині ворог не зменшує тиск на Костянтинівській, Олександрівській та Слов'янській ділянках фронту. Щодо Харківщини, то там бойові дії тривають на околицях Куп'янська. В угрупуванні об'єднаних сил кажуть, що у місті зараз менше 50 росіян. Вони не можуть проводити активних бойових дій, бо сили оборони відрізали окупантів від постачання.
Ну, дивіться, якщо в самому місті ще на початку місяця була дуже активна спроба прориву росіян, вони переоцінили свої можливості, вони вже анонсували, що вона вдала, хоча вдалою вона не виявилась. Виникла для них патова ситуація, коли частина підрозділів порвалася до міста, увійшли малими групами на північні околиці, частково навіть заходили в центральні, але зрештою були відрізані за допомогою українських ударів БПЛА від основних сил, від поповнень і від логістики.
Із населених пунктів, котрі опинилися за лічені кілометри від лінії фронту, їхніх мешканців евакуюють військові. Через небезпеку цивільні автівки заїхати туди вже не можуть, а на узбіччях вже чатують ворожі дрони на оптоволокні. Аби забратися звідти, є лише кілька хвилин. Обстріл може розпочатися там будь-якої миті. Також дорогою захисники слідкують за небом і знищують ворожі безпілотники. Про ризиковані деталі евакуації на Запоріжжі Софія Москаленко розповість.
За вікном ледь засвітало. Військовослужбовці їдуть порожнім селом на Запоріжжі, бо ж мають ціль – евакуювати людей.
Доброго раночку. Як ваші діла тут?
Та довго говорити нема коли. Кожної миті у Приморському може розпочатися обстріл. Спершу садять у автівку літнього чоловіка.
Батько, ходіть, ходіть давай.
А тоді вантажать речі. Їх за життя у подружжя назбиралося чимало.
Отак її став, отак. Сумки забираю оці, да? Плитку, я не знаю, надо?
Хазяйка востаннє підходить до воріт і молиться на дорогу.
Та дай Боже.
Утім, на шляху з села військові раптом з'їжджають на узбіччя. Помітили так званий дрон «Ждун» на оптоволокні. Цей дрон здетонував пізніше, коли авто вже від'їхало. Такі безпілотники росіяни залишають уздовж дороги, аби атакувати зненацька.
Виглядає ця шляпа примерно отак. Стоїть біля дороги. Прилетіла, сіла і сидить. При під'їзді машини або взлітає, або взривається.
Ще один такий безпілотник зафіксували в Приморському зо 2 тижні тому. Тоді вивозили родину разом з маломобільною жінкою. Вслід за авто злетів дрон на оптоволокні, та водій зміг відірватися.
Військові більш хоч мають зброю, можуть відстрілятися там або можуть втекти. А якщо то якийсь, вибачте, «Жигуль», то він фізично не має такої можливості. І там по полю, по дорозі вже стоять декілька цивільних, на жаль, автомобілів.
Найбільше з останніх, каже команда евакуації, запам'яталась поїздка у Річне, яке росіяни уже обстрілювали кабами. Тоді мали вивезти жінку з 12-річною дочкою.
Дуже було страшно на це дивитися, що дитина в таких умовах 12 років робить. І в її очах настільки такий погляд був, знаєте, що нарешті, нарешті я буду більш-менш в нормальних умовах безпечності.
Да, ви виходьте.
Нерідко людей доводиться вмовляти виїжджати, адже вони переживають, чи вдасться забрати речі або тварин, а ще до останнього відмовляються кидати домівки.
Переживайте, я принесу все, там все добре. Ці люди, які лишалися вже до останнього, вони сподівалися на те, що їх то не зачепить ніяк. І вони свято впевнені, що от в цю хату прилетіло поруч зі мною, отут сусіда вже вбило, а мене проканає, провезе.
Кого і де забрати, інформує поліція. Зазвичай це села, куди вже не дістатися звичайним авто, а машини військових оснащені РЕБ.
Запорізький напрямок важкий і реально дуже багато поранених, не тільки військових, а й цивільних, які пробують виїжджати і Орки не розрізняють, чи це пікап військовий, чи це пікап там цивільних. Вони можуть прямо на дорозі вдарити старенького дідуся, який просто виїжджав. Ми там як ніяк щодня їздимо. Ми знаємо вже кожен поворот, <laughs> кожен закоулок, де можна сховатися від дрона ворожого.
Нині через тумани та дощі важко розвідати місцевість, пояснює Анастасія. Та ніколи не відмовляють в евакуації цивільним, просто готуються ретельніше. З Запорізької області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми – Україна. Марафон. Єдині новини.